Ой-ой-ой, Слендер. Ой, боятись, боятися, боятися. Слендер, Слендер, боятися. Ой, my head is hurts. The troubling pain, please make it stop. Stop it, please. Що буде? Що буде? Що буде? Я боятись. Я боюсь. Я боюся. Страх переповнює мене. Що за жахлива музика? Спонсори. Вони усюди. І Слендер. Ні. Що ж це буде? Де я опинюся? Сьома вулиця. Ой. Що це за місце? Що це таке? Так. Голова болить. Просто розколюється. Так, куди мені йти? Маньяки. Навколо одні маньяки і збочинці. Мені необхідно від них тікати. Так. Що за дивні звуки? Так. Сказали, що я маю шукати записочки. Так. Ой. Тут темно. Ай! Ай! Що це? Що це було? Я обіцялася! Мені треба помитись. Де душ? Де душ? Ні. Воно йде за мною. Воно! Де воно? Боже. Боже. Все жахливо. Все жахливо. О Боже, ні. Я навіть не можу. Так. Є записочка. Ні. Це мені здалося. Де ці кляті записки? Скажіть мені. Мамо! Мамо! Куди я потрапила? О Боже! Oh no!
Тут світліше. Я піду сюди. Я боюся. Страх переповнює мене. Я мушу щось знайти. Мені це необхідно. О, я щось бачу. Щось біле. Так. Це записочки. Вони мають мені допомогти. Йоперний театр! Блін! Ну нахер! Мама дорогая! Ё-моё! Блін! Все, ну нахер я махав таке грати. Блять, та то піс. Всім до побачення, дякую за увагу.